Кускус — алжирський детектив. Кускус — найкращий детектив в Алжирі. Він дуже майстерно вміє змінювати свою зовнішність. Кускус замаскувався і прогулюється біля лігва грабіжника Пепе де Ганстер у надії придумати спосіб потрапити всередину схованки розбійника. Він хоче схопити Пепе і його банду брудних щурів. Зможеш упізнати серед перехожих Кускуса? Ні, не зможеш, бо Кускус уміє неперевершено маскуватися. Раптом у Кускуса виникла чудова ідея. Він прибіг до поліцейського відділку, де на нього чекали помічники – кіт і миші. Він зняв маскувальний одяг і виклав їм свій план. Цей план дуже хитрий, Кускусе. Тієї ж ночі, щойно стемніло, у двері грабіжницького притулку хтось постукав. Тук-тук-тук. Кого там принесло? Прогарчав Пепе де Ганстер. Це я, чарівна танцівниця Фатіма зі своєю трупою музикантів, відповів ніжний солодкий голосок. Ми прийшли розважити вас. Заходьте, заходьте, сказав Пепе. Він відчинив двері і впустив їх. Ах, як гарно танцювала Фатіма! Вона була неймовірна. Ще, ще, кричав Пепе. Я можу станцювати для вас ще, відповіла Фатіма. Але спочатку треба зав'язати вам очі, бо в мене для вас величезний сюрприз. Вона зав'язала очі Пепе та грабіжникам і вивела їх за двері. Прямісінько в поліцейську машину. Грабіжники опинилися ув'язненими. Їх заарештував кмітливий майстер маскування Кускус. Отакої. Цей Кускус розумний чолов'яга.